Тепер детальніше. Україна передала до Вашингтона свою версію мирного плану, в якій відкидається відведення військ з Донеччини та відмову від вступу в НАТО. Про це пише New York Times, але, як бачите, це не заважає зараз все-таки продовжувати переговори, не заважає американцям, ну і нам, звісно. За даними видання, план Зеленського підготували після консультацій з європейськими лідерами. Україна прибрала з початкової версії плану Трампа пункти, які вважає своїми червоними лініями. Київ наполягає на збереженні контролю над східними територіями та не погоджується відмовлятися від курсу до НАТО, де нас не чекають. Це вже додаю від себе. І в New York Times зазначають, що такі умови навряд чи влаштують Росію. Тому ви, певне, звернули увагу на коментар Ушакова, який давав його буквально вчора, що ми знаємо про те, що план оновлений і не всі позиції нами можуть бути прийняті, але справа в тому, що Росія також не виходить з переговорного процесу, це багато про що свідчить. Варіанти є різні. Нібито затягують, нібито не погоджуються, але давайте не поспішати. Слідкуємо за тим, що відбувається. Ердоган, президент Туреччини, який зустрічався буквально днями із Путіним, в Ашхабаді сказав, що війна між Україною та Росією може наближатися до завершення. Таку оцінку він озвучив після переговорів із російським диктатором. І дослівно каже наступне. Після цієї зустрічі з Путіним ми сподіваємося обговорити мирний план із президентом Трампом. Мир не за горами, ми це бачимо. Ну, дійсно, наміри Трампа закінчити війну в Україні, я називаю це замороженням, вони очевидні, і він від них не відступає. А видання Більд також пише про те, що мирні переговори щодо України зараз йдуть активніше, ніж будь-коли з початку війни. Хоча, дійсно, вони були активними на початку широкомасштабного вторгнення навесні 22-го року, але дещо з іншими відтінками. Джерела Більд повідомляють, що Трамп чинить жорсткий тиск на Зеленського, та ми, в принципі, самі це бачимо, який зараз внутрішньо ослаблений, мається на увазі Зеленський ослаблений через корупційний скандал, і підштовхує Трамп Зеленського до поступок. При цьому одним із найчутливіших питань залишається Донбас. Ну, в принципі, всі пишуть приблизно одне й те саме, але риторика вказує на те, що обізнані із ходом подій, що стосується в переговорному процесу, і схиляється багато до думки про те, що дійсно ці переговори можуть закінчитися певним результатом. Новим неофіційним дедлайном, до якого Трамп хотів би побачити цей результат переговорів, вважається Різдво, пише Більд. Ми про це чули, справді чули, ну а нині знову активність у відносинах Білорусі та Сполучених Штатів Америки. Фактично Трамп демонструє прихильність до білоруського диктатора та й до російського. Йому вдалося домовитися, аби той випустив, я маю на увазі Лукашенко, політв'язнів. І вони звільнили 114 в'язнів, серед них 5 українських громадян, про це повідомляє Координаційний штаб. Усі вони обвинувачувались в роботі на українські спецслужби, і білоруси, і українці.
Про що мовиться у офіційному повідомленні Координаційного штабу. Крім того, Україні передали громадян Білорусі, ув'язнених з політичних мотивів та які відбували тривалі терміни покарання. Серед них є відомі білоруські громадські та політдіячі. На свободу вийшли лауреат Нобелівської премії Алесь Беляцький, лідерка протестів проти Лукашенка Марія Колєснікова. Повний список звільнених сьогодні поки що не розголошується, але в телеграм-каналах ви побачите чимало повідомлень про те, що дійсно виходять і кандидати в президенти попередні, і лідери суспільних думок в Білорусі, і те, що їх відправляють до України, ну, дуже цікавий факт, за яким буду спостерігати, тому що я не поспішав би робити висновків, чому саме вони приїхали сюди і що це означає надалі. В будь-якому випадку зараз Білорусь намагається демонструвати зближення з Україною, і Лукашенко точно буде виступати за те, аби саме він був посередником у переговорах, але шансів на це у нього немає.